Якщо вам треба, то.
Ситуація зараз на Одещині, звичайно, надскладна, тому що дуже висока мінна небезпека саме в морі. І якщо брати до уваги реакцію людей, просто буквально перед цими подіями було анонсовано, що деякі пляжі муніципальні будуть відкриті, одесити і мешканці міста цього чекали і вже сподівалися, була надія на те, що хоча б для місцевих мешканців будуть пляжі деякі відкриті. Як ми розуміємо, зараз вже цього не станеться, тому що готувалися наші водолази ДСНС готувалися, які мали перевіряти воду, перевіряти дно для того, щоб убезпечити людей. А зараз ми розуміємо, що цього вже не буде, тому що дуже багато несе до узбережжя Чорного моря різного. Це і сміття, це якісь меблі, це частини будинків і якихось будівель. От за останній тиждень силами ДСНС разом з іншими силами оборони було знешкоджено вже 6 мін різної ідентифікації. На декількох випадках були саме ДСНС, інші це були інші оперативні служби. На днях був випадок, коли місцевий мешканець прибережного села знайшов на узбережжі міну і подумав, що це газовий балон. Візуально вони насправді схожі, але це було саме вибухонебезпечний предмет, це була міна. Він приніс її додому, але вчасно він схаменувся, він зателефонував з номером 101, на місце виїхали піротехніки ДСНС, які вилучили і знешкодили цей вибухонебезпечний предмет. Зараз усі мають розуміти, наскільки висока мінна небезпека. Якщо великі міни ще видно, їх можна одразу ідентифікувати. Є дуже багато предметів, які одразу не ідентифікуєш, особливо якщо вони маленькі, якщо вони серед сміття цього. Спостерігали такі картини, коли люди продовжують ходити на пляж, продовжують відпочивати, родини, діти в цьому смітті щось шукають, дорослі просто на це дивляться. Наразі це є наднебезпечно. Органи влади навіть анонсували те, що люди просто хай не виходять зараз на узбережжя. Органи влади закликають про те, щоб люди самотужки не очищали узбережжя, аж поки відповідні служби не дозволять це робити, тому що в цьому всьому смітті все, що течією зараз приносить на узбережжя Чорного моря, можуть бути небезпечні предмети.
Якщо ви чи хтось помічає, що люди купаються, засмагають на пляжі, їм просто роблять попередження чи...
Ми Державна служба України з надзвичайних ситуацій, ми їм заборонити не можемо. Ми можемо лише попередити, лише провести профілактичну роботу і сказати, що цього робити не можна, тому що це небезпечно для вас. А далі вже людина сама вибирає, наскільки вона цінує свою безпеку і своє життя.
Про алгоритм дій, що робити, якщо людина йшла і знайшла на березі десь щось.
Є три основні правила, які потрібно знати і пам'ятати. Не підходь, не чіпай, телефонуй за номером 101 або 102. Оперативні служби вийдуть на місце і вже далі компетентні органи знають, що з цим всім робити. Мешканцям, громадянам категорично не можна близько до цього підходити.
Ще стосовно цих предметів, всіх, які виносять зараз в море, що з цим взагалі можна зробити? Оці всі будинки, вони будуть просто плисти, поки не кудись не приб'ється до берега, і потім їх звідти можна витягнути.
Ну, з моря їх діставати точно не будуть, тому що в морі є дуже велика небезпека. Саме тих вибухонебезпечних предметів, які можуть там бути. Так воно виноситься на берег, а далі вже починає очищатися.
Шановні одесити та гості міста, повідомляємо, що за даними Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб, епідемічна ситуація з інфекційною захворюваністю в місті залишається нестійкою. Морська та лиманна вода, а також морепродукти, риби та креветки інтенсивно виділяються збудники кишкових інфекцій, а саме холероподібні вібріони, сальмонела, ротавіруси, артовіруси, яйця та личинки гельмінтів як людей, так і тварин.
Є високі показники змісту деяких збуджувачів. Ну, саме бактеріологічні показники вже є зміст високий астроротавірусної інфекції, і це і холероподібні віріони, але це не холера, або це збуджувачі, які викликають хвороби, схожі до холери, і це дуже погано. Яйця гельмінтів, і це все ще нам вказує саме на те, що в воду потрапила велика кількість оцеї забрудненої фекальної води.
Але попри все це, ми бачимо, що люди все одно купаються, і діти купаються. Як це потім на них відіб'ється, чим це буде шкідливо для здоров'я? Які
Вже є цілий ряд загроз, і в першу чергу це цвітіння токсичних <clears throat> ціанобактерій. Вони дійсно виробляють токсини, причому ці токсини діють теж контактним таким, в контактний спосіб. Тобто їх навіть не треба глотати чи якось пити ту воду, вона не морська, вона річна по факту. Достатньо тільки купатися. Це вже може викликати ну, ряд Захворювань, саме кожних захворювань. І це тільки перше. По-друге, ну, як я казав, сальмонельоз чи астроротавірусна інфекція, все це є загрозою саме епідеміологічному стані. Зараз якраз сходить вода, і в деяких озерцях чи лужах може опинитися велика кількість риби, і може у когось буде, ну, дійсно бажання її скоштувати, але це не можна робити, бо ось вже скільки днів, 2 тижні ця риба була в такому агресивному середовищі, який ну, велику кількість забруднювачів мав у собі. Тому не можна так, але як буде стан розвиватися і що буде потім, за цим треба спостерігати, і в тому числі потрібно буде брати на аналіз саме риби, саме органів риби і м'язів для того, щоб побачити вміст от цих сполук небезпечних.